Третій вересень кожного року поспіль до чергових роковин світлої пам'яті Максима Кравчука, який загинув смертю хоробрих на війні проти Росії, захищаючи свободу і незалежність України, його друзі і співробітники знову зібралися докупи на одному з мініфутбольних полів стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, щоб провести турнір на добру згадку і спомин про нього, сприяння якому традиційно надала Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Третій рік поспіль ми зустрічаємося, щоб вшанувати нашого товариша, друга, нашого героя Максима Кравчука. Ми дуже раді, що хлопці відкликнулись на це запрошення. Ми пам'ятаємо те, що він для, зробив для нас, що інші герої для нас зробили. Тому завдяки ним ми живемо і пам'ятаємо їх. Тому я думаю, що цей турнір буде не останнім, і ми будемо зустрічатися і вшановувати їхню пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Що стосується змагальної складової, то спочатку на попередній стадії шість команд зіграли у двох групах, по три в кожній, після чого мали визначитися переможці і призери турніру. У фіналі команда зелених майже протягом усього матчу мала беззаперечну перевагу як на полі, так і в рахунку. Втім, під завісу зустрічі ледь не розтринькала здобуте. Втім, у підсумку зібралася і довела поєдинок до переможного завершення. На початку стислої урочистої церемонії нагородження зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Максима Кравчука та всіх без виключення, кого забрала клята війна Росії. Після чого його вдова Ірина подякувала організаторам, друзям і співробітникам про те, що вони не забувають подвиг її чоловіка і проводять на згадку і спомин про нього турніри. А голова оргкомітету нинішнього Сергій Неклеса вручив їй і донькам Мілані та Ані пам'ятну плакетку.
Я дуже дякую організаторам, які третій рік поспіль вшановують пам'ять мого загиблого чоловіка Кравчука Максима, який загинув тридцять першого серпня двадцять другого року, захищаючи нашу Україну. Хлопці збираються кожного вересня і вшановують пам'ять його. Ми дуже вдячні організаторам та всім, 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 хто бере участь у цьому, у цьому змаганні.
Далі вшанували кращих гравців турніру за амплуа воротаря Богдана Мурдія з команди «Тріумф». Найміцнішим оборонцем змагань визнано Георгія Алесенка з «Тополі». Лаври найгрізнішого форварда нападника дісталися Сергію Курилу з «Зелених». Шостою на змаганнях фінішувала медакадемія, а медалі за п'яте місце отримав «Легіон». Четвертими стали білі, червоних не було. Бронзових відзнак були удостоєні аматори з «Тополі». Попри власну назву «Тріумф», нині він мав задовільнитися лише срібними нагородами, а володарями золотих заслужено і по праву стали хлопці зелених, капітан яких на завершення, отримавши головний трофей «Красень Кубок за перемогу», у кращих традиціях Ліги чемпіонів здійняв його над головою в енергетичному колі разом зі своїми партнерами.
Ми ще третій рік поспіль збираємося, шануємо його пам'ять, нашого колегу. Так, ми разом працювали, разом Грали в футбол, його це хобі було, тому таким чином ми вирішили віддати дань нашому герою.
Вінцем дійства, як і у попередні роки, стало традиційне фотографування усіх на загальну світлину, хто мав відношення до змагань і вшанував пам'ять Максима Кравчука. Слава і вічна світла пам'ять герою!